Трек "Король доріг". З Швейцарії приїхав, дивіться, американський бренд, добротний, в десятці кращий в світі. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, амортизаційна вилучка стоїть. Монетки діоровські, гальма гідравлічні, шимановські. Шатун шимановський розбірний, ззаді Діоро перекидочка на касеті. Шимановські втулочки, накат має просто ульот, резина. Швальба марафон німецька. Стан дуже гарний, прекрасний, можна сказати. Дивіться, гальма у нас, дискові гідравлічні. Підкреслюю ще раз, бачите? Алпай. Підніжка є, педаля в комплекті, кріплення на водичку є. Стан дуже гарний, покажи, зніми добре. Стан дуже гарний того велосипеда, тої рами, як новий. Комусь буде цікавий, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, ми надсилаємо новою поштою без жодних проблем. Можете не розчаровуватися.